Вийшло друком друге доповнене видання книжечки до курсу з тактичної медицини «Бий і рятуй» від бойових бджіл. І тут, окрім доповненої інформації, наприклад, з харчування від найвідомішого лікаря-дієтолога України Оксани Скиталінської, як харчуватись під час бойових дій, і, наприклад, роботи в авто, що робити, якщо ваше авто потрапило під обстріл. Звичайно ж, розписаний повністю алгоритм Марч та настанови тактичної бойової допомоги потерпілим, тобто T C C C. Але ще є цікавий момент. Наприклад, це ку ар-коди, які, незважаючи на невеликий обсяг цієї книжечки у сорок чотири сторінки, дають їй доповнену інформацію. Фактично, ця книжечка стає таким порталом у віртуальний світ, де ви можете додатково до того, що написано тут, подивитись і, наприклад, ще почитати додаткову літературу або подивитись відео. Ось таким чином це відбувається. Ви скануєте ку ар-код, переходите
Ногами вперед, тому що ми можемо піздувати метрів двісті.
в, на YouTube в даному випадку і дивитесь відео, як, наприклад, готувати потерпілого до евакуації.
Перший споткнувся і головою відірвало його каску, вона в нього, якщо він при свідомості, вона його, його, його захищала від вашого, ваших автоматів, яким будете бачити йому по голові.
сто процентів магазином по голові получать від вас. Ось, ну круто ж, так? Крім цього, є ще додаткова інформація у вигляді онлайн-бібліотеки. Онлайн-бібліотека – це така собі сторінка від бойових бджіл, де зібрана, ну, на нашу думку, найважливіша інформація з тактики і медицини на сьогодні, яка доступна українською мовою в онлайні. І головне, що вона безкоштовна і повністю доступна для всіх без обмежень. Що ви робите? Ви знову ж таки скануєте ку ар-код, переходите на сторінку в інтернеті, яка буде доступна завжди, бо вона розміщена на нашому сервері. І сюди ж закачані, наприклад, підручник рейнджера, повністю перекладений українською мовою, більше п'ятсот сторінок. Чи тактика легкої піхоти для дій малих підрозділів Крістофера Ларсена. Теж такий культовий важливий підручник для того, щоб зрозуміти, як підготуватися, як поводити себе, коли ви дієте в невеликій групі, в малому підрозділі, відділенні і так далі. Також тут є ще цікавий момент, це повністю зібрані, зібрані всі матеріали T C C C, тобто тактичної бойової допомоги потерпілим. Так, зараз ми ще раз заскануємо цей ку ар-код і перейдемо на цю сторінку. І бачимо, що тут є матеріали, навчальні матеріали з тактичної медицини, курс T C C C та навчальні відео, які є в онлайні і доступні українською мовою теж. Тобто ви можете повністю за рахунок цієї невеликої книжечки і вашого смартфона отримати супер корисну і супер актуальну інформацію, яка до того ж буде постійно оновлюватись. Тому Вже сьогодні цю книжечку можна придбати на сайті Бойових бджіл за символічну суму сто гривень. Купуйте, читайте, тренуйтесь, навчайте інших, тому що ця книжечка може бути актуальною ще і для інструкторів, а не лише для курсантів. Вона невеликого розміру, легко влазить в карго кишеню штанів і може бути вашим хорошим другом і порадником, в принципі, з багатьох питань підготовки до бойових дій, з тактики і тактичної медицини. Герої потрібні нам живі. Слава Україні! Героям слава! Читайте і тренуйтесь для перемоги!